Нам зателефонували сапери з проханням забрати двох ротвейлерів, бо вони не могли зайти і розмінувати територію. Русня тут відпочивала, все було перекинуто, везде валялось скло, бідні собацюні бігали по цьому склу, були всі в крові, виснажені. Не знаю, як їх не постріляли якимось чудом. Представте, що їм довелось пережити. В перших числах квітня тільки русню вибили з Гостомеля. Нам зателефонували сапери з проханням забрати двох ротвейлерів, бо вони не могли зайти і розмінувати територію. Ми заїхали з сторони Ірпеня, побачили тут синій автомобіль преміум класу, він був весь пошматован. Ми пройшли через метрів 10, побачили будівлю. Тут були вибиті шибки, везде валялось скло, бідні собацюні бігали по цьому склу.
Смотри, какие гвозди они наступают. Ты видишь, торчат, смотри.
Були всі в крові, виснажені, вони були голодні. Ми взяли у ветеринарів седативи, почали підмішувати їх в їжу, но хитрий Сімба брав цю їжу, не їв, а закопував їх там в лісі. Ми віддали близько 20 консерв, поки зрозуміли, куди він їх таскає.
Не, вот он зарывает. Симба.
Ну, тут Сімба бігав по колу навколо цього кафе. Русня тут відпочивала, все було перекинуто, валялись пляшки з горілкою, все було таке шкереберть. Вони любили тут відпочивати, як нам розказали потім місцеві, що вони цілий місяць тут не висихали. Не кормили вони собак, вони були дуже виснажені, тобто не знаю, як їх не постріляли якимось чудом. О, а от, кстати, тут вони жили.
Власника вже не було тут, він уїхав, його не пускали сюди назад, він їх хотів звільнити, забрати. І вони, виходить, около 2 неділь були зачинені в цьому вольєрі без їжі, були виснажені, якісь добрі люди проходили, відкрили їм двері. І вони почали бігати тут. Тут творилось Бог зна що, тут були вибухи, літали снаряди, кулі. Ну, представте, що їм довелось пережити. Ми ходили, коли шукали тут Сімбу з Варди. Я дуже переживав, що хтось підірветься, бо це тільки-тільки там 2 дні, як наші воїни вибили русню звідси, то ми переживали, що вони якісь подарунки після себе лишили.
Дима бесстрашный. По полям так.
Ми взяли з собою професійних кінологів, які спеціалізуються конкретно на цій породі, на ротвейлерах. 4 години ми ходили за собакою. Сімба, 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 Сімбочка, Сімба, Сімба, иди сюда, Сімба, иди, иди, маленькая Сімбочка, иди сюда, иди, иди.
Боится фотоаппарата.
Дівочку ми зразу взяли, тобто вона пішла до мене до рук, я її погладив, вона почала їсти, вдів ошейник, поводок, вона побачила в мене хазяїна, власника.
Варда хорошая, какая девочка.
Варда, Варда. Варда девочка.
Моя курочка такая.
І без проблем ми її забрали. А от Сімба ходив кругами, ніхто не мог з ним нічого зробити. Ну, він не підпускав нікого, він був агресивний, тобто тільки до нього хтось підходив, він починав гарчати. Потім приїхав наш патрульний Саша Тираніт, він професійний тіктокер і ну, далеко не кінолог і не ловець собак. Він підійшов і сказав, треба взяти ласо і при допомозі ласо зловити цю собацюню.
Да, дверь закроем в любом случае.
И там внутри закрой двери.
Да, и внутри закроем.
Я сейчас попытаюсь на него накинуть просто.
Ну, тут професійні кінологи просто, куди ти тут? Ми вже 4, він не знав, що ми ходили 4 години. От, він десь бистренько побіг, взяв більйову вірьовку, зрізав її склом, зробив таку петлю, підійшов буквально за хвилину, накинув на Сімбу цю петлю, і ми забрали його.
Пойдем, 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 пойдем.
Так, ребята.
Все, молодец. Молодец.
Главное, чтобы он еще.
Ти відео бачив, да?
Ми приїхали до Варди і Сімби провідати їх. В них народились цуценята 2 неділі назад. А. <laughs> Це йому 2 недільки, так? Да?
Да.
Хорош.
Ой, ой.
А. <laughs> Будемо їх також прилаштовувати. Кому потрібні ротвейлери, дуже гарнюсінькі, пишіть нам. Вони знаходяться дуже в надійних руках, доглянуті.
Діти сусідські приходять зараз на щенків подивитися. Ну, а маленьких так хотілося б прилаштувати.